Я підпишу.
Підтримує петицію про маркування брендів, що працюють на Росії, скрипалька та волонтерка з Хмельницького Майя Онищук. Каже, прискіпливо слідкує за країною-виробником товарів ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Відтоді не купує російське, а після повномасштабного вторгнення увесь свідомий іноземний бізнес мав би полишити країну-терористку, вважає Майя.
Елементарний приклад. Власник цієї фірми, якби він бачив, що е, гвалтують його дітей, е, його ж дружину, вбивають, е, намагаються сказати, що тепер ваша сім'я буде розмовляти російською мовою, а не англійською мовою. Е, прилетіло дві ракети йому в будинок. От мені цікаво, він змі-, він би далі там розвивав свій бізнес. Тобто таким чином вони показують, що вони підтримують е, війну.
Петиція з вимогою обов'язкового маркування для товарів від брендів-спонсорів російського тероризму з'явилася на сайті президента України двадцять дев'ятого грудня. Її автор – військовий та блогер Юрій Гудименко. Він пропонує на лицьовій стороні великими літерами червоного кольору попереджати українців, що даний товар виробляється чи продається на Росії і тим самим підтримує її економіку.
Як ви вважаєте, важливо маркувати бренди, які досі працюють в Росії?
Ну, думаю, що да, щоб знати, за що ми платимо і що ми підтримуємо.
Немає ніякої позначки. Постійно, постійно потрібно приглядатися, придивлятися, деякий, де, ну, який виробник, звідки він.
Багато просто звикли купляти один бренд, вони його і купують. Вони не дивляться, де його виробляють, хто його виробляє.
Потім, може, думають, що ну, ніхто не звертає уваги, да, думають, що це щось імпортне, знаєте, як люди.
Багато думає, що один
Ну.
бренди вміють маскуватися.
Станом на одинадцяте січня на сайті президента петицію підтримали понад дев'ять тисяч голосів із двадцяти п'яти тисяч необхідних для її розгляду. Триватиме збір думок до кінця березня.